Але перш ніж я розпочну свою подорож, гортаючи сторінку за сторінкою, я хочу познайомити вас з ось такими моїми мандрівниками – собацюнею і котейком, яких я мило називаю ловці тезисів – Реді та Груві. Разом зі мною вони будуть тезисно визначати відносно своїх особистих властивостей щодо головної мети не залишити нічого без огляду та аналізу та розставити акценти на поставлені і вирішені задачі. Як це працює, ви побачите вже з першого аркушу. І ось, власне, саме той початок. Пролог. Те, про що давно потрібно було розповісти. Це мій путівник на кожен день, а з цієї хвилини і ваш. Сторінку за сторінкою я проживала кожну мить, чого і вам бажаю. Читаючи, замислюйтеся над тим, що відбувалося раніше у вашому житті, або над тим, що відбувається в цей момент. Відкриваючи будь-яку частину, сторінку книги, щоразу це послання Всесвіту для роздумів. Але головним меседжем є здатність не ставити собі рамки, а робити так, як підказує серце, ваша інтуїція. Не бездійте на сторінках філософських роздумів. Не бездійте в принципі в житті. Міркуйте, переоцінюйте, аналізуйте, робіть рішучі кроки, проявляйте активність щодня, щохвилини, в даний момент. Погоджуєтеся з тим, що відбувається за вікном, чи ні, погоджуєтеся з прочитаним чи ні, але робіть, інакше так і проволочите своє життя, ховаючись за спинами сильних, підпираючи їх своєю. Коментуйте, беріть на озброєння кожне сказане слово, доповнюйте свій список, записуючи важливе між рядків. Але головне, не залишайтеся байдужими і ніколи, за жодних умов, не здавайтеся.